Сьогодні у відео будемо розбиратися, як єгиптяни взагалі почали будувати піраміди і що ж вони там такого набудували. Пройдемося від самого початку і познайомимося з кожною пірамідою. Готуйте чай, каву і сідаємо до перегляду. Світ невідомого. Вважаю, що історія пірамід починається з тих часів, коли єгиптяни почали ховати померлих у курганах. Так, саме в таких курганах, що зустрічаються по всьому світу і навіть в Україні. Курган, або також могила, насип над стародавньою могилою, високий земляний, рідше кам'яний, насип над стародавнім похованням. Так пише про це Вікіпедія. Згідно з етимологічним словником української мови, слово «курган» запозичене від половецького слова «курган», що означає твердиня, насипний вал, фортеця, висока могила. Слово є пов'язаним зі словом з перської мови «гурхане», яке у свою чергу походить від гур – могила та хане – дім, сподіваюся, правильно прочитав. Тобто так чи інакше це все поховання. З часом кургани еволюціонували до мастаб, прямокутних споруд зі стінами, нахиленими всередину. Що було причиною цього, невідомо. Можливо, традиція насипати кургани виникла на територіях, де не було пустель. Він довго там зберігався і його було видно здалеку. А в пустелі курган швидко заносило піском і він просто губився. Тому, щоб з часом поховання не потрібно було шукати, почали складати мастаби. Або це просто розвиток кам'яного насипу. Його старалися зробити вищим, тому складали каміння максимально вертикально, як могли, але так, щоб стінка не осипалася. Потім, напевно, щоб було крутіше, мастабу зробили прямокутної форми. В Єгипті, як і по всьому світу, у поховання клали також предмети розкоші та побуту, щоб людина могла у загробному житті ними користуватися. Робили кілька кімнат, а іноді й багато кімнат, де складали різне майно, і звісно, що були люди, які хотіли це майно привласнити після смерті фараона, тому ховали глибоко під землю. Вхід блокували і маскували, а також робили кілька прихованих кімнат, щоб спантеличити грабіжників. Іноді поховання розграбовувалося наступним же ж фараоном, так би мовити, на користь держави, але сьогодні не про скарби фараонів, а про піраміди. Ну а далі вже понеслося. Геніальний єгипетський архітектор Імхотеп, він же за сумісництвом лікар, астроном, письменник, радник фараона і верховний жрець бога Ра, придумав, як зробити мастабу ще крутішою. Над першою надбудували другу, а там третю, четверту, п'яту, шосту. І так з'явилася перша єгипетська піраміда, піраміда Джосера. Вона була збудована для фараона третьої династії Джосера приблизно в 2670-2650 роках до нашої ери. Але це була поки що східчаста, не справжня піраміда. І якщо бути точним, то фараоном він ще не був, а був просто правителем. Титул фараон, що дослівно перекладається «Великий дім», почали вживати лише через 1000 років після 1580 року до нашої ери.
Піраміда мала висоту 60 метрів, мала розмір основи 125 на 117 метрів і була складена з невеликих блоків місцевого вапняку на глиняному розчині та вперше в єгипетській практиці була облицьована плитами із високоякісного привізного вапняку, які пізніше вкрали. Під пірамідою знаходиться лабіринт тунельованих камер і галерей, які мають загальну довжину майже 6 кілометрів. Ці приміщення є місцем для поховання короля, поховання членів сім'ї та зберігання майна і приношень. Вхід до 28-метрової шахти був побудований на північній стороні піраміди. Стіни підземних ходів оброблені вапняком, інкрустованим блакитним фаянсом, що зображає очерет, і додатково прикрашені панелями з низьким рельєфом, які зображують короля. Разом ці кімнати утворюють похоронне житло, яке імітувало палац і слугувало місцем для проживання королівської душі – К. На східній стороні піраміди було побудовано 11 шахт глибиною 32 метри для членів королівської родини. Вони були включені до існуючої субструктури, коли вона розширювалася на схід. Тут було знайдено понад 40 тисяч кам'яних посудин, багато з яких були створені ще до Джосера. Ви, до речі, їх бачили вже на попередньому моєму відео. Це були саме вони. Вони мали слугувати потребам Джосера в загробному житті. Але серйозно, йому потрібно було 40 тисяч тарілок? Це щоб ніколи не мити чи що? Розгалужена мережа підземних галерей була розташована на північ, захід і південь від центральної поховальної камери, і в них були висічені грубі комори. А одна з камер цього підземного маєтку навіть відповідала туалетній кімнаті житла заможного єгиптянина, а завдяки спеціальним вентиляційним вікнам до піраміди надходило свіже повітря. Друга піраміда – це незавершена східчаста піраміда, побудована близько 2645 року до нашої ери для Сехемхета Джосерті. Він був другим фараоном третьої династії, правителів стародавнього Єгипту. Під час розкопок цієї піраміди було знайдено ряд предметів, включаючи кістки тварин, демотичні папіруси та кам'яні посудини часів третьої династії. У зруйнованій дерев'яній скринці було виявлено золото, золоті браслети, косметичні футляри, намистини та глеки з написаним іменем Сехемхета. Також в цій піраміді знайшли порожній алебастровий саркофаг. Піраміда за розмірами мала перевершити піраміду Джосера, але через короткий час правління Сехемхета, 6 років, встигли збудувати лише перший поверх над похованням, а мало би бути 7 поверхів чи сходинок, і висота тоді би була 70 метрів.
В Україні далі йде війна. Хворий покидьок шле до нас свої орди, і нашим бійцям потрібна будь-яка допомога. Тому я знову прошу вас закинути саме зараз пару гривень на дрони Стерненка або в якийсь інший збір для наших воїнів. Посилання в збір на дрони в описі під відео. А зараз продовжуємо далі. Потім була шарова піраміда, яка так називається через свою конструкцію з центром і шарами кладки навколо. Вона має квадратну основу, сторона якої становить приблизно 84 метри, і на сьогодні збереглися лише дві сходинки, що досягають висоти близько 17 метрів. Нинішній зруйнований стан піраміди дозволяє побачити її ядро, яке є пірамідальним курганом площею 11 метрів квадратних, зроблених з грубих кам'яних блоків низької якості, взятих з місцевої корінної породи. Ця зона оточена кожухом товщиною 2 метри 60 см з того ж матеріалу. Він, у свою чергу, оточений 14 шарами глиняної цегли, скріплених глиняним розчином і розташованих майже вертикально, з кутом нахилу всередину 68 градусів. Так само, як внутрішня кам'яна оболонка ядра піраміди, кожен шар глиняної цегли має товщину 2 метри 60 сантиметрів. Піраміда, скоріше за все, належала правителю третьої династії фараону Хабі. Під час розкопок не виявлено жодних артефактів, а також слідів поховання. З цієї причини не ясно, чи була піраміда використана для поховання фараона, чи була залишена після передчасної смерті короля. Медумська піраміда, можливо, була першою пірамідою з прямими поверхнями, але до нашого часу зовнішній шар не дійшов, а без нього вона виглядає навіть не східчастою пірамідою, а скорше мастабою. І єгиптяни навіть назвали її несправжньою пірамідою. Деякі дослідники вважають, що ця піраміда була насправді другою пірамідою після піраміди Джосера, і її збудували для Хуні, останнього правителя третьої династії. От незрозуміло, чому другою, якщо є ще піраміди Сехемхета і Хабі, які правили перед Хуні. Але потім Снофру, перший фараон четвертої династії, перебудував її, вирівнявши зовнішню поверхню. Він перетворив оригінальну східчату піраміду на справжню піраміду, заповнивши сходинки вапняковим покриттям. Хоча цей підхід узгоджується з дизайном інших справжніх пірамід, на Медумську піраміду вплинули будівельні помилки. По-перше, зовнішній шар був збудований на піску, а не на скелі, як внутрішні шари. По-друге, внутрішні ступінчасті піраміди були спроєктовані як завершальний етап. Таким чином, зовнішня поверхня була відшліфована, а майданчики східців були не горизонтальними, а скошеними назовні. Це серйозно підставило під загрозу стабільність і, ймовірно, спричинило руйнування піраміди під час зливи, коли будівля ще будувалася, оскільки зовнішній шар не тримався і обвалився.
Ширина основи 144 метри, а висота мала би бути 91 метр 65 сантиметрів. Але зараз зовнішня поверхня повністю зруйнована і висота лише 65 метрів. Оскільки піраміда завалилася під час будівництва, то її поховання всередині не було. Ламана піраміда. Давньоєгипетська піраміда розташована в царському некрополі Дашур, приблизно за 40 кілометрів на південь від Каїра. Вона теж була побудована під час правління фараона стародавнього царства Снофру близько 2600 року до нашої ери. Це була друга піраміда, побудована Снофру. Ламана піраміда піднімається з пустелі під нахилом 54 градуси, але верхня частина, вище 47 метрів, побудована під меншим кутом 43 градуси, що надає піраміді помітно ламаного вигляду. Для пояснення нестандартної форми піраміди німецький єгиптолог Людвіг Борхарт 1863-1938 років життя запропонував свою теорію приросту. Згідно з нею, цар помер несподівано, і кут нахилу граней піраміди був різко змінений з 54 градусів до 43 градусів, щоб швидко закінчити роботу. Курт Мендельсон 1906-1980 років життя запропонував альтернативне пояснення. Піраміда в Медумі і ламана піраміда були побудовані одночасно, але коли Медумська піраміда обвалилася, цей інцидент змусив спішно змінити кут нахилу сторін піраміди в Дашурі, коли вона була побудована вже наполовину. Ця піраміда також унікальна серед пірамід, знайдених в Єгипті, тим, що її оригінальна зовнішня оболонка з полірованого вапняку залишається в основному недоторканою, а ще в ній знайшли стародавні кедрові балки. Довжина сторін основи 189 метрів 60 сантиметрів, а початкова висота 104 метри 70 сантиметрів. Рожева піраміда. Рожева чи червона піраміда – це вже третя піраміда, збудована фараоном Снофру. Після двох спроб він вирішив зробити кут нахилу не таким великим, через що піраміда вийшла широкою, але стійкою. Рожевою вона названа за іржавий червонуватий відтінок червоних вапнякових каменів. Вона також є третьою за величиною єгипетською пірамідою після пірамід Хуфу та Хефрена в Гізі. Також вважається, що це нарешті перша успішна спроба Єгипту побудувати справжню піраміду з гладкими боками. Але рожева піраміда не завжди була рожевою. Раніше вона була облицьована білим турським вапняком, а тепер лише кілька з цих каменів залишилося в основі піраміди на куті. У середні віки велика частина білого вапняку була використана для будівель у Каїрі, відкривши рожевий вапняк, що був знизу.
Рожева піраміда має висоту 105 метрів і ширину 220 метрів. Після смерті фараона Снофру став правити його син, і саме його ім'я увіковічнилося в назві найбільшої єгипетської піраміди, але про неї вже у наступній частині. Підписуйтеся на мій канал і вмикайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нового відео і не пропустити нічого цікавого. А хто має можливість, то дуже прошу стати спонсором каналу або одноразово закинути копійчину, щоб підтримати цей канал,
Заплатіть відьмакові карбованим сріблом.
український YouTube та й взагалі захистити україномовний контент, адже більшість власників каналів грошей з YouTube не бачать. Також при нагоді хочу подякувати тим небайдужим людям, які вже підтримали мене. Велика вам подяка. Це велика радість для мене. До нових зустрічей!